Я думаю, що ви не могли не помітити трагедію, яка сталася в небі над Житомирщиною двадцять п'ятого серпня, коли під час навчань сталося зіткнення літаків українських і три пілоти загинули. Там славетні хлопці, одного з них звали Джус. Я, я хочу озвучити ці імена наших героїв, одразу трьох пілотів. Майор В'ячеслав Мінка, майор Сергій Проказін та капітан Андрій Пільщиков. Ну, і тим жахливіше ця трагедія, окрім того, що ці хлопці весь цей час прославляли можливості та, наших пілотів, і в очікуванні навчанні стосовно еф шістнадцять вони також про це мріяли. Дійсно, це страшна втрата для нас. А скажіть, на вашу думку, чи не буде це певною спекуляцією, коли нам кажуть, ваші пілоти не встигнуть, навіть якщо ми надамо еф шістнадцять, ви не зможете, зможете використати. Якщо пригадаємо, в нас за футбольну команду «Шахтар» грали чи не одні легіонери. Де ці легіонери зараз? Якщо Зеленський каже, що там мова йде лише про шістдесят, шістдесят два літака, та, еф шістнадцять, якщо я не помиляюся. Це не така велика кількість.
А, ну, в першу чергу ми орієнтуємося, що е, ми, да, дійсно, цього року це буде невелика кількість, декілька десятків, мабуть, шістдесят два не буде, я думаю, що, можливо, тридцять-тридцять два. От, це дві ескадрилі, е, непоганий внесок, але він не вирішальний, не стратегічний, я так прямо скажу, на жаль. Е, для того, щоб ми мали стратегічну авіацію і велику перевагу повітря, треба мінімум сто двадцять. Тому в даній ситуації дійсно треба готувати двісті дев'яносто з чимось льотчиків, як правило, береться запас вдвічі більше. Точно так же техніків, інженерів, відповідно, забезпечення інфраструктури. Але як вийти з ситуації? От, і дійсно, ми можемо брати тих е, волонтерів або воїнів, які вже давно е, пілотували, це не обов'язково американці, це можуть європейці, це можуть греки або інші. От ми сьогодні маємо законодавче рішення щодо залучення таких військовослужбовців в наші Збройні Сили України, не найманців, а Збройні Сили, от за їх згодою. І, зрозуміло, це вже пришвидшений курс е, до навчання їх, тому що в будь-якому випадку, якщо він не літав, він повинен пройти е, два-три місяці ще навчання по-новому, навіть на тих літаках, які він літав. Тому є вихід. Це ефективне навчання наших молодих на перспективу. Досвідчені – це чотири-шість місяців раз, молоді – це шість місяців, вісім місяців два, це на слідуючий рік, і волонтери – це декілька місяців три. Оце сьогодні той резерв, який має забезпечити льотний склад. І з другого боку, це паралельно всі дії по формуванню і аеродромів, ремонтної бази, комплектуючих, навігації, злагодження всіма видами і авіації, і П П О, і Збройних сил України. Це величезна, величезна робота. От, зрозуміло, що основний формат їх буде реалізації в наступному році, десь на початку наступного року. Це буде той формат, який буде дозволяти потужно рухатися далі по пріоритетним напрямкам. І те, що сталося на Житомирщині, показує на те, що дійсно випадки бувають. Але я прямо скажу, знаючи хорошо і навіть проводячи багато спільних навчань, операцій, навіть і американці, європейці, натовці проводять навчання, і бувають точно такі випадки, от, де більш потужна система контролю, навігації, так сказати, упередження, можливо, таких нестандартних ситуацій, і там стикаються, і там є трагедії. На жаль, сталося так і у нас. Це величезна втрата єдина, но це війна, не тільки гинуть на війні, а гинуть і навчанні. Треба дійсно нам це взяти як урок, дійсно, щоб ми більш ефективно підходили до системи навчання, виконання регламентних дій, тому що в нас вже була трагедія, коли загинули курсанти, наприклад, в нашому Харківському авіаційному училищі, також деякі регламенти порушені. Ну, це вже проведе слідство. Але трагедія є, втрати є. Я думаю, що ми все врахуємо і вже будемо і на наших, і на іноземних літаках виконувати всі регламенти роботи, щоб таких надзвичайних ситуацій не ставало.
Тепер поговоримо а, про можливості завершення війни. Я от бачу, тут представники партії «Слуга народу» коментують можливість, можливість проведення виборів, на яких наполягають наші американські союзники. А, і це означає, що, напевно, вибори будуть, але все ж таки після завершення. Який тиск е, може бути на Офіс президента, зокрема на парламент, щоб ці вибори провести? І оцей фактор Пригожина, давайте його розглянемо. Путін буде боятися нових бунтів, нових заколотів в, в країні. Страта Пригожина – це була публічна страта, він продемонстрував, на що він здатен, щоб неповадно було, як то кажуть, в, в Кремлі. А тепер давайте поговоримо про можливі наслідки. А, чи це буде означати, що час припинити війну, у який спосіб Путін спробує це зробити, чи він буде відступати, чи шанси всі вже пройдені і нам зупинятися нема чого, адже за нами Крим. От скажіть ваш прогноз, як будуть події в найближчим часом розгортатися.
Ну, в першу чергу ми говоримо, що доля Пригожина давно була вирішена. Ми прямо в перший день, що ми знали ці варіанти, я навіть сказав, які будуть можливі версії. Це Д Т П, це авіакатастрофа, це розбірки між вагнеровцями всередині і, зрозуміло, знищення Пригожина. Але це все буде під контролем Путіна за його вказівкою. А привід просто такий був, він співпав сто відсотків. Тобто нічого навіть навіть не придумали, не, навіть фантазії не хватило. Тобто як діяв таким способом, так і діяв.
Але фактор Пригожина – це якраз фактор, можливо, діяльності опозиції і радикальної опозиції проти режиму Путіна, навіть з близького оточення. Те, що вказує, що оточення не до кінця віддано Путіну і бачить уже свої пріоритети, свої навіть амбіції вище авторитету Путіна. Ну, поки Путін ще при владі, поки він є ще має ресурс, він цього не міг допустити в принципі. Він дуже мстива людина. І навіть, навіть якщо він помирився, це не означає, що він простив. От, е, уже шансів Пригожина не було, але він показав всім, і Суровікіну, і Попову, і Шойгу з Герасимовим, і зрозуміло силовикам, що в даній ситуації, якщо так хтось буде намагатися щось таємно робити, тому що Пригожин був не сам, в нього були чіткі куратори. І всі завищують його таку роль велику. Я знаю і кураторів конкретно, хто це, і генерали Еф Ес Бе, інші, відповідно, хто його направляв, хто його скеровував, хто Путін доповідав, що це дуже потужна, ефективна сила, тим більше Путін особисто був знайомий. От, а зрозуміло, вийшло навпаки. Тому Путін сьогодні діє на упередження. Е, прикладом Пригожина і Уткіна показати, що нікому пощади не буде. Але це на цьому етапі, коли будуть уже постійно провали і постійно, відповідно, відступи на фронті, і особливо на півдні, особливо в Криму, це буде фактично початок великого кінця режиму вже практично, не тільки поки підготовчий етап, як сьогодні. Це велика-велика проблема Путіна, яку він ніяким чином не відіграє. Це вже не в його силах, і вже силовий блок буде не монолітний, як він сьогодні ще намагається подати, а вже буде розбалансований. І сьогодні вже і серед генералітету, і серед Еф Ес Бе є протиріччя, і частина навіть спецслужб а, вже орієнтується, що шансів немає на перемогу, що Путін далеко зайшов, і ви виходу з цієї ситуації, крім програшу, нема. А це треба, відповідно, дати належне, що змістити Путіна. На що він має піти? От якщо ми говоримо в плані спасіння. Він теж е, володіє ситуацією з різних джерел, тепер більш прискіпливо відноситься, чим на початку війни, коли він повірив, що тут все легко і за декілька тижнів можна все захопити. Зрозуміло, що оцінює ситуацію, як він сказав, щоденно, а по багатьом напрямкам щогодинно йому доповідають, включаючи Бахмут, тому буде намагатися якимось чином е, збалансувати. Якщо не вдасться посилити ту складову, яку ми говоримо, арміями, корпусами і військовою е, складовою, технікою озброєння, боєприпасами масово, зрозуміло, він буде відігравати якісь варіанти назад. Є, відповідно, моделі десь підходу через треті країни, наприклад, Китай, Туреччину, відігравати разом е, із країнами НАТО, уже через посередників, що він відійде, зробить відповідно, може, жест доброї волі, але під тиском наших Збройних сил це буде реально, і е, покине територію, навіть зміни статус. Во ім'я чого? І чого це він буде говорити? Це ж провал для нього. Або говорить про перспективу нового світопорядку, збереження, відповідно, життя, виконання умов і е, всіх е, завдань оце спецоперації, що вона завершилася, а от якраз в міжнародному форматі він формує нову стратегію миру, яка передбачає припинення війни от, своїми, зрозуміло, резонами і своїми вимогами, які він все-таки буде ставити, щоб не відносно нього самого, відносно Росії, відносно порушення режиму. Це при тому, якщо він збережеться. Якщо ні, то ці питання будуть вирішити вже нові якраз представники і силового політичного блоку Росії, і з Заходом, і з Україною, і з третіми країнами. Але шанс, що він ще може піти, це точно є. Тому що я пам'ятаю в різних ситуаціях, якщо вже питання стоїть надкритично і прямо руба, і виходу нема такого прямого, тоді треба зрозуміло знайти вихід, який би е, десь е, демонстрував, що він щось досяг, що він виграв, і е, вже з доброволі зробив, як він не раз зробив, і відійшов в ім'я чогось великого, в ім'я Росії, в ім'я глобальної стабільності, не допущення, наприклад, ядерної війни, а це знищує все людство, він має цим мотивувати. Тобто мотивів може бути багато. І тактика сьогодні дуже правильна. Ми його тиснемо по всім напрямкам, іде відповідно звільнення території, але треба перейти до стратегічних наступів, а тоді вже дотискувати в плані переговорів. Але переговорів в інтересах України на принципах міжнародного права і суверенітету нашої держави. Оце основний принцип. А мотивації будуть придумані, ми їм самі можемо придумати.
Ну, тут мотивація на поверхні. Можна повернути Крим як гарантію уникнення ядерної війни, можна так.
Да, да.
Це, ну добре, а скажіть, насправді тут м, е, ваш досвід роботи в, в, в розвідці каже про те, що а, слабкість, оця, оця тактика вбивств, переслідувань, отруєнь, е, це так, спецслужби так діють в, у разі безсилля абсолютного. Тому що ми світові приклади ми знаємо, ну, однак тільки розвідник Путін вибрав саме, обрав собі саме такий шлях, шлях абсолютно аморальний. Скажіть, на вашу думку, наскільки от така тактика і сутність Путіна може бути, може дарувати йому ще якусь, якусь можливості впливу, тому що весь світ вже вважає, що з Росією не можна мати справу, ну, окрім там Ірану, ще там Китай коливається час від часу лише тому, що має свої плани на території Росії. А це так, чи я права про те, що тактика це тактика слаб, слабкості і безсилля?
Я прямо скажу, всі цивілізовані країни і їхні спецслужби, і розвідки, і контррозвідки е, чітко ідентифікують себе такі, які дійсно проводять активні, ефективні операції, але проведення терористичних актів, проведення акцій, так сказати, вбивств конкретних опонентів, помста, наприклад, своїм бувшим співробітникам спецслужб, як правило, не приймається. Це передбачають, відповідно, або судові механізми, слідчі дії, які, буває, тягнуться багато десятків років, тому що е, ті люди, які, наприклад, зрадили, десь знаходяться в бігах і тому подібне. Але так, щоб їх шукали, вбивали, це дуже рідко. Наприклад, там Моссад свій час діяв, і то вже там це виключні випадки. Тому в даний момент весь цивілізований світ прийняв правила неофіційні. Спецслужби не проводять терактів вбивства. Проти терористів, які знищують людей, тут спецоперації. Це вже інша ситуація, це бойові операції. А так, як діє Путін, це просто політичні акти, терористичні акти відносно своїх опонентів, відносно представників інших держав, от чітко, і відносно е, конкретних режимів. Чому він так діє? Зрозуміло, що він не має ресурсу якимось чином змінити ситуацію в країні. Ну, наприклад, в Україні він декілька разів намагався насадити режим. Пам'ятаємо, ну, всім відомі факти, коли він вітав декілька разів в четвертому році Януковича з президентством. Уже справа уже в шляпі, як говорять, дело в шляпі. Все готово, президент російський, вся структура готова, глава адміністрації, відповідно, там Медведчук російський, і вже ми всі реалізуємо питання в інтересах Росії. Курс буде змінений в Україні і політичний, і економічний, і військовий, і безпековий. Війдемо ми в Є Р З С, всі союзи військові, і, зрозуміло, було протистояти НАТО. Отака ідея була задвинута. Не виходить в нього, в нього не виходило ніколи реально щось велике зробити. Тоді переход до яких? До силового блоку. Це е, спецоперації, це вербовки, це тиски, це усування опонентів, і все, зрозуміло, вже конкретні або терористичні акти, або вже, як в нас Україна, це військові дії по захопленню Криму, а тепер широкомасштабна війна. Це дійсно стратегічна слабкість Путіна. Як він тільки приходить до влади, я тоді з росіянами спілкувався, говорю, ви знаєте, яка ситуація, я ж його добре знаю. Це для Росії величезна, величезна біда. Він не має того статусу великого державного діяча. Це не його місія, але він як представник офіцер спецслужби, а тим більше зараз зв'язаний на той період з тіньовою мафією, він буде діяти методом терору. Іншого методу нема. Це безсилля, це е, якраз е, не, е, я прямо скажу, ну не то, що не зорієнтовано на якусь людяність, а це не сприйняття е, людських цінностей. Я вже не говорю про право, для нього воно не існує. Але це не сприйняття людських цінностей, воно спонукає до таких дій.
І підриває своїх громадян для того, щоб е, були підстави говорити, та я борюсь з тероризмом. Тому всі готові от, підтримати його, і це спрацьовувало. Тому що тоталітарні країни якраз такі методи піднімають його авторитет, ЗМІ, відповідно, контрольовані, формують позицію підтримки вісімдесят два відсотки, е, ну, фактично, або е, навіть чисто теоретично, але це все працює. До пори до часу, прямо скажу, да, він навіть війну розпочав на великому зльоті, за вісімдесят відсотків підтримало цю війну в Росії. Але коли буде провал, отут розпочнеться ця ера вже е, його знецінення, який він є реально, а не той образ, який він досяг за рахунок репресій, терору і механізму, який був створений до нього репресивний апарат за рахунок Еф Ес Бе, Ем Ве Ес, відповідно, чотирьох ще силових структур, наприклад, Росгвардії, наприклад, Служб безпеки. Це все, що створювали тотальну систему. Вона валиться тоді, коли Путін і його режим слабкий, коли програє на фронті, коли розбалансовано суспільство, воно не розуміє, куди що йде. Тут Путін вже буде повністю дезавуйований, як особистість і як якийсь стратег. Його судьба розкрита. Просто колись говорив, класична фраза, всі побачать, що король голий. Але сьогодні він тримає рівень, тому що в нього альтернативи немає. Інша альтернатива – це або його усунуть самі, або він піде в небуття.
Пане Миколо, дякую за можливість почути вашу точку зору. Нагадаю нашим глядачам, що на зв'язку з нами був генерал армії України, колишній голова Служби зовнішньої розвідки України, генерал Микола Маломуж. Дякую, до побачення і до нових зустрічей.
Побачимо. Щасливо.